Доброго ранку, милі діти! Сьогодні до мене на гостини прийшла Гануся та й каже: Людмила Вікторівна, я вивчила віршик. Вона мені його розповіла, і він мені дуже сподобався. Зараз я хочу і вам його прочитати. Я маленька українка, треба всім це знати. Українець є мій тато, українка мати. Україночкою вродилась, українка буду. Та про рідну Україну віки не забуду. Цей чудовий вірш написав письменник Федасюк. Сподіваюся, він вам теж дуже сподобався і ви його теж вивчите. Бо ми з вами українці. Ми народилися в Україні, ми живемо в Україні, ми пишаємося своєю країною. Наша країна не тільки найбільша країна Європи, не тільки має великі здобутки, а ще й ми, як нащадки, маємо традиції наших пращурів. І однією з таких традицій є одяг український. Традиційний український одяг дуже красивий. А особливість цього одягу – вишиванка. Вишиванка – це не просто сорочка, яка вишита нитками, ні. Це оберіг, який матуся вишивала для своєї дитинки. Це оберіг, який наречена вишивала своєму воїну-захиснику. Це оберіг, який з покоління в покоління передавався від бабусі до онуки. Роздивіться, будь ласка, вишиванку. На цьому малюнку ми бачимо, що це чоловіча вишиванка. Чому я так вирішила? А ви роздивіться орнамент. Багато геометричних узорів, багато ромбів. Нагадаю вам, що в давнину ромб був символом сонця. Ще українську традиційну чоловічу вишиванку прикрашали листями дуба. Вони символізували міць, стійкість, потужність. А жіночу вишиванку прикрашали квітами. Кожна квітка мала своє значення.
Найбільш традиційні кольори, якими вишивались вишиваночки, це червоний та чорний. Ми з вами знаємо, що червоний – це колір любові, доброти, колір щастя. На жаль, черв-, чорний – це колір сму-, смутку. Я хочу сьогодні запропонувати вам намалювати вишиваночку, прикрасити вишиваночку та обрати саме червоний колір, колір радості, колір щастя. Але спочатку пригадаємо, як треба користуватися пензликом. Ми знаємо, що наш пензлик має захисну частину залізну, тому тримаємо обов'язково поза нею, щоб не забруднити свої пальчики. Ми привітаємося з пензликом. Два пальчика підтримують стеку, третій допомагає. Пензлик м'якенький, і він любить вітатися з нами і допомагати нам малювати. Кожного пальчика він доторкнеться і долонька посміхнеться. Вітаю тебе, пензлик, допоможи мені малювати, прикрашати малюнком вишиваночку. Ось я вам хочу показати одну вишиваночку вже прикрашену. Подивіться, які тут ми маємо елементи виконання. Це пряма лінія, обвідна лінія, мазки, ви пам'ятаєте, як їх виконувати. Ми бачимо мазки прямі і мазки, зроблені хрестиком. Ви можете обрати будь-який елемент, який вам сподобався. Проявіть творчість, проявіть креативність. Не обов'язково виконувати таку саму роботу, можна її якось змінити. Нагадую, набираємо фарбу. Ось я обрала червону. Пропоную вам також обрати колір радості. Перевіряємо. Фарба не повинна текти з кінь-, з пензля. Вона повинна міцно триматися на ньому. Ось я проводжу першу лінію обвідну, не відриваю руки. Готово. Нагадую, як виконуємо мазок. Прикладаємо міцно м'яку частину пензлика і акуратно прибираємо пензлик. Міцно прикладаємо і акуратно прибираємо. Це дуже просто. Дотримуємось ритмічності. Подивіться, в мене майже однакова відстань від одного мазка до іншого. Зараз пропоную вам прикрасити нарукав'я нашої вишиванки.
Проводимо коротеньку пряму лінію на одному та іншому рукаві. Якщо вам подобається хрестик, можна зробити ось такий хрестик. Прикладаємо пензлик однією стороною, а потім іншою. Нічого складного, однією стороною, а потім іншою. І наостанок пропоную прикрасити поніззя нашої вишиванки прямою лінією. А щоб вона була більш веселою, хочу вам показати, що можна ще й прикрасити хвилястою лінією. Ви всі знаєте, як виконувати хвилясту лінію. Головне дотримуватись однакової відстані, не поспішати. Ось в мене ось така вишиваночка. Ви можете зробити будь-який візерунок на своїй вишиванці, той, який вам більше сподобається. Не забуваємо після роботи обов'язково помити пензлика, перевірити, чи достатньо він чистий, і поставити на місце. Любі мої, я впевнена, що в кожного вас є дома вишиванка. Одягніть її, намалюйте малюнок, сфотографуйтеся і перешліть мені. Я дуже зрадію. До побачення, мої любі!